Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Сьогодні ми з вами розглянемо Амодерм Нео. Це лікувальний лак для нігтів, коли є грибок нігтів на ногах або на руках. Його потрібно наносити один раз на сім днів. Це дуже хороший засіб, ефективний. Як же його потрібно застосовувати? Там є пилочка. Спочатку ми пилочкою відшліфовуємо поверхню нігтя, тоді очищаємо серветкою або зі спиртом. Тоді одним зі шпателем ми наносимо лак на всю поверхню нігтя, даємо висохнути йому три-п'ять хвилин. Пам'ятаємо, що виймаючи шпатель, не витирати його об шийку флакона, і флакон потрібно тримати щільно закритим. Один раз на тиждень, і курс лікування становить для нігтів на пальцях рук шість місяців і для нігтів на пальцях ніг від дев'яти до дванадцяти місяців. Дійсно допомагає, ефективний засіб для лікування грибка на нігтях. Тому рекомендую.